Добрий вечір на каналі. Номер Viber. Всі питання на Viber пишіть. Велодеталі, шатун один, шпилька для руля, кріплення, бокова ножка, курки вижимні. Тут на ліву сторону, можливо, і на праву. Ну, в общем, кому як зручно. За весь цей лот сто тридцять гривень. Електроди три тройка. Маркування я не скажу, написів ніяких на електродах немає. Тут два з половиною кілограма на сто гривень. Такі саморізи по металу, довжина двадцять три міліметри з пришайбою. Гривня штучка. Так, проволока така зварна. Одна бухта, тут шість кілограм сімсот грам. Товщина проволочки два міліметри. триста гривень одна штука. Пельменниця двісті, радянська. Відро оцинковане теж радянське. Тобто відеречко, воно тут приблизно десь по об'єму на три літри. Всередині в такому от вигляді, ну, воно не диряве. п'ятдесят гривень. Так, шків приблизно діаметр сто міліметрів. Так, ось лінієчку тут рядом знайшов, да, сто міліметрів, профіль схожий на Б, ширина тридцять міліметрів, отвір приблизно на чотирнадцять-п'ятнадцять. Точно буде міряти. вісімдесят гривень. Так, наступний е, діаметр вісімдесят два, отвір з однієї сторони десять і п'ять, з іншої тринадцять міліметрів на конус іде. п'ятдесят гривень. Коліщата з такими кронштейнами боковими сто сорок гривень пара. Полотно Рапід, ну тут зуб'я слабі відсутні. Тут сам за самого полотна тридцять гривень. Такі от пара коліщат сто гривень. Горно п'ятдесят. Такі от скоби, тут написано п'ятнадцять. Пара сорок гривень. Таке от приладдя сто гривень. Редуктор на балон сто. Замочок такий з одним ключем, можливо, на фірточку хтось хоче монтувати. сто гривень. Тоді такий от накладний замочок. Ну, він без ключа. Ну, тут ось ця штучка, можна його всередині використовувати, як всередину, в общем, закриватися. І воно все піджимається. І тоді воно засув цей не їде. Допустимо, як відкрити, ну, однією рукою незручно, затиснути, воно заїжджати не буде. сто п'ятдесят. Такий замок з одним ключем. Стан нового. Радянський, в копійках ще сто гривень. Так, наступний отверточка, стаместочка. Воно трошки тут вигнута, ну, вирівняти можна. Пробойчик і зажим сто гривень за все.
Дві пара пластин п'ятдесят, блочок такий от сто п'ятдесят для горішків двісті п'ятдесят. Така ножовочка, пилочка, нісок обломлений двадцять. Набір напильників нові, плоский, трьохгранний і чотирьохгранничок. Три штучки п'ятдесят гривень. Сковорідочка, алюміній. Діаметр двісті шістдесят п'ять, без кришки. <clears throat> По висоті приблизно. Якби ж так було все зручно. Так, по висоті шістдесят міліметрів, двісті п'ятдесят гривень. Так, є ще така от штука для фітнеса. Стан нової. Тут на неї вставати ногами і крутитися вліво-вправо. Для поясниці. Хто бажає придбати, в общем, стан нової двісті п'ятдесят гривень. Так, центр, напис один три. Як сфокусую, так от. двісті гривень. Наступний п'ятерка двісті. Свердло. Такий от конус. Довжина приблизно сантиметрів сімдесят. Можливо, трошки коротше, в общем, по дереву вісімдесят гривень. Свічний ключ двадцять один п'ятдесят. Балонник газ е, Жигульовський на дев'ятнадцять сто гривень. Пружина п'ятдесят. Сокира. Тут тріснута, проварювалася сто п'ятдесят. Набор свердла від четверка, дві штуки, одна чуть довше, коротше, п'ятерка, сім, вісім, дев'ять, по-моєму, як можу трохи помилитись, на якийсь там міліметр на якомусь. В общем, за весь набір сто гривень. Такий от шприц сто п'ятдесят, наступні по сто. Каска п'ятдесят, плашка з тримачем. Напису на плашки нема, ну схоже тут на чотирнадцять, сто п'ятдесят. Так, коробочки такі от нові радянські на розводку по п'ятдесят. Всередині все там є затискачі. Так, планка, чи то есть колодка тридцять. Домкрат на дванадцять тонн, повністю робочий, тисяча двісті.
Центральний винт М Т З Ю М З Т сорок. Ліва, права гайки присутні на різьбах. Пальчик в комплекті з фіксатором. Вага двадцять чотири і вісім кілограма. По різьбі товщина, по-моєму, двадцять дев'ять міліметрів. Чи двадцять вісім, чи двадцять дев'ять. Там плюс-мінус. Так, нейлонові стяжечки. двісті п'ятдесят міліметрів довжина, чотири і вісім ширина, по дев'яносто гривень пачка. Світлі, темні. Так, дудка на сигнал. Компресор сам згорівший був, ну, сама дудка в такому от стані. Тут все ціле. вісімдесят гривень. Так, є ще така некомплектна гриль чи жаровня, як правильно його назвати. В общем, тут немає задньої цієї стінки. Ну і, мабуть, ще щось сюди точно не вихо-, не хватає. Тут видно ось полосочки під якісь, е, сіточка може була, щоб гриль робити. Так, ну, в общем, побачили там, кому буде цікаво, розберетеся. По ширині двісті сімдесят міліметрів, по довжині іще плюс десь вісім, десь п'ятсот п'ятдесят міліметрів. По глибині з однієї сторони десь сімдесят п'ять, з цієї сторони сорок міліметрів. Так, тут ще ручка, ну воно таке як чугун. В общем, буде двісті п'ятдесят гривень коштувати, кому цікаво. Гайки нові на десять, шістдесят гривень кілограм. Потім коробочка із такими метизами, беушні шплінти, тут болтики шість, п'ять, вісім, шпильки на шість. В общем, обща вага тут сім кілограмів, вартість міст разом з коробочкою триста гривень. Болти на двадцять чотири, довжина повністю болта сто тридцять п'ять, самої шпильки сто двадцять міліметрів. шістдесят гривень кілограм. Є скільки, це не всі. Так, ще такий от сигнал радянський. Цілий, не побитий, двісті п'ятдесят гривень. Всі, кого що зацікавило, на цей номер пишіть на Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій повній предоплаті. Дякую за увагу, всім гарних покупок.